Кущі чорної смородини потрібно регулярно обрізати, від цього залежить смак і розмір плодів. Деякі поради допоможуть вам отримати урожай великих і солодких ягід. Отплодоносивши гілки вирізуйте, плодоносити будуть молоді гілки, тому необхідно прибрати старі і хворі пагони. При цьому повинні залишатися гілки трьох видів: однорічні, вони найсвітліші, як правило, ще не гіллясті, двох-трирічні, мають світло-коричневе забарвлення кори, можуть починати гілкуватися, старше трьох років мають темну кору, товсті і гіллясті. Однорічних пагонів повинно бути на три більше, ніж трирічних. Така формула дозволить зміцнити чагарник і отримати багато солодких плодів, так як сили будуть витрачатися не на пишну зелень, а на ягоди і пагони, які дадуть урожай в наступному році. Регулюйте кількість молодих пагонів, обріжте пагони, які переплітаються з іншими гілками і виросли не більше ніж на двадцять сантиметрів від землі. Смородина потребує теплої прогрітій землі, тому стебла, які за перший рік не встигли вирости або затінюють інші гілки, необхідно обрізати, їм для плодоношення не вистачить світла, а тягнути сили вони будуть з куща. Якщо буде дуже багато молодих гілок, то в цьому сезоні можна очікувати великий урожай. Проте наступного літа ягід буде дуже мало за рахунок слабкого приросту гілок. На густий, затіненій смородині ягоди будуть дрібні і несолодкі, проводьте обрізку слабких кущів, чагарники з поганим річним приростом обрізають на чотири-п'ять нирок. При обрізанні звертайте увагу на колір зрізу, якщо побачите темний зріз або хоча б чорну крапку, то видаляйте цей стебло під самий корінь. Так він хворіє стеклянницей. При обрізанні враховуйте особливості сорту. Різні сорти відрізняються ступенем гіллястості і кількістю ягід. Садівники виділяють три групи. Один група. Сорти з цієї категорії щороку дають багато нових паростків біля коренів, проте вони слабо гілкуються. Якщо їх вкоротити на третину, то розгалуження можна посилити. Смородина, що відноситься до цієї групи, дуже швидко старіє, під корінь видаляються пагони старше чотири років. Два група. Якщо з'являється мало пагонів за сезон, а основні гілки мають хорошу гіллястість, це сорт два групи. Через цю особливість отримати потрібну кількість різновікових стебел досить складно. Молоді гілки практично не обрізають, зате видаляють старі. Такі сорти плодоносять близько п'ять-шість років, після чого потребують радикального омолодження. Три група. Сюди відносяться змішані сорти. Вони дають середню кількість молодих відростків і розгалужуються в помірній кількості. Чагарники довговічні і плодоносять близько шість років, їх обрізають за такою ж схемою, як і другу групу, але трохи більше вкорочують. Регулюйте кількість гілок, необхідна кількість залежить від сили куща. Сильну і плодоносну смородину бажано зменшити до дев'ять-дванадцять гілок, на середній можна залишити від дев'яти до дванадцяти, слабка краще буде рости. Якщо залишиться не більше п'ять, проводьте омолоджуючу обрізку.
Радикально омолоджуючу обрізку обов'язково потрібно проводити на старих, але хороших по врожайності кущах. Під корінь видаляють всі старі гілки. Дізнатися їх можна по товстому стовбуру і, як правило, вони покриті мохом або лишайником. Обрізку рослин необхідно проводити навесні, поки ще не набрякли бруньки, або восени до перших заморозків.